Щороку в останню п'ятницю листопада у світі відзначають Всесвітній день інформації, що в першу чергу присвячений ролі інформаційних систем у житті суспільства. На Рівненській АЕС цей напрям розвивається та вдосконалюється завдяки колективу служби інформаційних технологій.
На атомній станції, де кожен процес має бути максимально точним і безпечним, служба інформаційних технологій працює як невидимий двигун, що забезпечує інтеграцію всіх бізнес-процесів в єдину цифрову екосистему, використовуючи надсучасні засоби для розробки та експлуатації інформаційних систем.
Сучасні IT-рішення стали ключем до безпеки, ефективності та надійності роботи Рівненської АЕС АТ «НАЕК «Енергоатом». Їхня роль настільки вагома, що охоплює майже всі сфери діяльності атомної станції.
Компанія веде керуючу роль в розвитку IT. Вони задають політики інформаційної безпеки, вони задають правила роботи корпоративних мереж, вони задають розробку корпоративних рішень, інформаційних систем.
Цього року службою інформаційних технологій РАЕС розпочато реалізацію амбітного проєкту зі створення нової системи управління мережевою інфраструктурою інформаційно-комунікаційної системи корпоративного призначення філії ВП «РАЕС». Завершення впровадження даної системи планується в наступному році. Керівник СІТ переконаний, це стане новим етапом цифрового розвитку підприємства.
Якщо говорити в цілому, то інформаційні технології – це основа, яка забезпечує не лише стабільність, а й розвиток атомної станції, роблячи її більш безпечною та ефективною.
Серед ключових напрямків діяльності служби інформаційних технологій – забезпечення надійної роботи мережевої інфраструктури та кіберзахисту даних, що є критично важливим в реагуванні на імовірні загрози, які можуть вплинути на безпеку АЕС.
Питання кібергігієни взагалі воно не пов'язане тільки там, скажімо, з захистом від хакерів, там, з захистом там, серверів або ще чогось. Воно дуже залежить від усвідомлення кожної людини, що в таких великих компаніях, як наша, не може там одна чи дві людини повністю забезпечити цей кіберзахист. Це частина відповідальності на кожному працівнику. Кожен на своєму місці він має розуміти свою відповідальність, свою, скажімо так, частинку, яку він відіграє у всьому цьому процесі.
З розвитком інформаційного суспільства та ролі у ньому соціальних медіа виникає потреба в отриманні якісної перевіреної інформації з надійних джерел.
Треба в різних, скажімо так, аспектах свого життя перевіряти на достовірність отриману вами інформацію. Це відноситься як і листування, там, скажімо, по службовій електронній пошті, так і повідомленням в різних там соцмережах. Особливо, якщо приходить якась інформація з гучним заголовком, велика ймовірність того, що це може бути проста дезінформація, яка там ставить собі на мету дестабілізацію Обстановки в нашій країні.
Варто завжди перевіряти джерела походження інформації перед тим, як її коментувати чи поширювати. До слова, достовірну інформацію про Рівненську АЕС ви можете отримати з офіційних інформаційних ресурсів підприємства. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.